Вітаю! Це подкаст «Вдосвіта. Головні події футбольного дня». Сьогодні у нас сімнадцяте серпня, і ми будемо говорити про такі події. Перш за все, це перемога Манчестер Сіті з Суперкубку УЄФА, також трансфери, які стосуються Європи і України, і цікаві трансфери, не тільки великі. Таких великих трансферів насправді цього разу і не було. Отже, давайте спочатку. Манчестер Сіті в серії пенальті обіграв Севілью та виграв Суперкубок Європи. один один в основний час все закінчилося, і в серії пенальті Манчестер Сіті п'ять ударів реалізував з п'яти, Севілля лише чотири рази була точною. Останнім не забив Неманья Гудель. Драматична поразка команди Хоакіна Капароса. Ну і драматична перемога команди Пепа Гвардіоли, яка півтора тижні тому програла Суперкубок Англії в серії пенальті Арсенал. Цього разу вийшло по-іншому. Севілья дуже добре побудувала гру в цьому матчі, не, звичайно, не боролася за м'яч з суперником, але знаходила, постійно знаходила можливості контратакувати, створювати нагоди. Забив свій фірмовий м'яч нападник Ен-Несірі. Коли вперше він з'явився взагалі в футбольному просторі ще до Севільї, то виглядав тим гравцем, котрий має багато проблем, але ось бігти, тиснути та особливо стрибати він вміє. І цього разу він легко перестрибнув Йошко Гвардіола, який дебютував за Манчестер Сіті і недобре зіграв в боротьбі, недобре зіграв в повітрі та забив. Був у Ен-Несірі момент, аби відзначитися вдруге, але він нагоду змарнував, і якби тоді вдалося йому забити, то цілком ймовірно, що Севілля виграла б цей трофей, не доводила б до серії пенальті. У Манчестер Сіті було багато проблем. Кевін Де Брюйне, як відомо, отримав травму та пропустить три-чотири місяці. Не грав в цьому матчі Бернардо Сілва, не грає вже за команду Ілкай Гюндоган, і потрібно вибудовувати новий центр поля, нові переходи з м'ячем до воріт суперника. З цим були проблеми, незважаючи на те, що Манчестер Сіті мав моменти та мав велику кількість ударів. Забив знову Коул Палмер, як і в матчі з Арсеналом в Суперкубку Англії, але це не означає, що навіть в наступному сезоні він буде гравцем Манчестер Сіті, власне, вже в цьому сезоні, адже в Англії чемпіонат розпочався. Родрі був найкращим на полі, він зробив результативну передачу якраз, і ось в зв'язку з тими футбол... з тими втратами в центрі поля, про які вже було згадано вище, Кумедним дещо виглядають слова Родрі про те, що він хоче поговорити з керівництвом клубу та Пепом Гвардіолою про велику кількість матчів в минулому сезоні. Ну а хто тоді гратиме, якщо ще й Родрі буде відпочивати? Куди? Йдуть розмови, з'явилися розмови про те, що може прийти Лукас Пакета, але Вестгем сказав вісімдесят п'ять мільйонів фунтів, і це ж не Челсі. Манчестер Сіті буде думати, звичайно. А драматичною вийшла поразка для Севільї. Капарос випустив на серію пенальті Сусо, і він мав бити п'ятим, але Сусо відмовився брати участь в цій серії, тому пробивав Неманья Гудель, пробив погано, і Капарос був дуже засмучений, дуже розлючений навіть. Він сказав, що і Ламела пробив би пенальті краще, і ті футболісти, які вийшли на заміну, мали б бити пенальті. Він не прямо звинуватив Сусо, але дав це зрозуміти. Одним з героїв серії пенальті ледь не став голкіпер Севільї Боно. Він майже відбив удар Кайла Уокера. Уокер, до речі, пробивав п'ятим. Це такий цікавий момент, зважаючи на те, що Гвардіола хоче показати усім своїм виглядом Уокеру, що цінує його особливо, нехай він залишиться в команді. І контракт, схоже, буде оформлений скоро. А так ось, голкіпер Севільї Боно не повернувся до Іспанії разом з командою. Він оформлює перехід до Аль-Хіляля, двадцять один мільйон євро. Чудова зарплатня для марокканського воротаря. Він буде грати в одній команді з Неймаром, Каліду Кулібалі, Сергієм Мілінковичем Савічем, Рубеном Невешем та, мабуть, ще не увесь список майбутніх зірок Аль-Хіляля. Це якраз вже такий плавний перехід до трансферів будемо робити. Вчорашній день не подарував якихось топ-підписань навіть стосовно Саудівської Аравії, але були е, цікаві трансфери, які теж відбуваються на ринку, однак їх не завжди помічають. А, наприклад, розпочнемо з Марко Арнаутовича, який повернувся до Інтера, оренда з викупом майбутнім. Ну, що це таке Арнаутович до фіналіста Ліги Чемпіонів, нападник, який навіть в Болонії не був основним. Але потрібні гравці, потрібні нападники Інтеру. Якщо ти не можеш купити зірку, то потрібно взяти бодай якогось футболіста, аби він допомагав, тому що з цим є проблеми. Наступний трансфер в цьому списку, він ще не оформлений, але е, також е, підходить під описання. Це Ватару Ендо зі Штутгарта в Ліверпуль. Трансфер ще не відбувся, однак Ліверпуль пропонує чотирнадцять мільйонів фунтів, Штутгарт не проти такої суми, ну а звичайно тридцятирічний Ватару Ендо не проти перейти до Ліверпуля.
Той момент, коли Ліверпуль втратив, програв боротьбу за Мойсеса Кайседо та Ромео Лавію Челсі, цей перехід Ендо можна порівняти з трансфером, дав-, давнішнім трансфером ще на початку перебування Юргена Клопа в Ліверпулі Рагнара Клавана. Коли ось він бере футболіста з середняка чемпіонату Німеччини, досвідчено і зрозуміло, що він буде слабким. Але тут о, два моменти. По-перше, Ендо відверто не слабкий гравець. Навіть в минулому сезоні, коли він грав за Штутгарт, такий грав перехідні матчі за те, щоб залишитися в Бундеслізі, Ендо був чудовим. Він, по-перше, лідер, капітан, але це лише додаток до його основних умінь. Ендо взагалі розвинувся за останні два роки. Якщо раніше він був просто опорним півзахисником, який стоїть та зриває атаки, то зараз він робить на полі все. Він робить передачі, він створює моменти, забиває голи, відбирає м'ячі, він керує командою. І це е, дуже цікавий трансфер. Можу пригадати матч Штутгарта проти Гамбурга, перехідні матчі за те, щоб ось грати в Бундеслізі. І тоді я говорив, що Ватару Ендо один з найкращих півзахисників сезону в Німеччині, незважаючи на те, що команда ледь не вилетіла. Це не перебільшення, і це дійсно так було. Звичайно, після цих всіх трансферів, після того, як Ліверпуль пережив невдачі з трансферами Ендо, ніби ось така е, слабка втіха. Але, знову ж таки, Ендо не такий поганий гравець. Другий момент, Ендо потрібен в центрі поля, тому що немає, ну немає у Ліверпуля футболістів в центрі. В матчі першого туру проти Челсі грали Коді Гакпо і Домінік Собослай разом з Алексісом Макалістером. Тобто, ну просто фізично потрібні ще центральні півзахисники. І так, це тридцятирічні японці, які не грали на такому рівні, але ж потрібні все одно гравці. Другий момент, ось якраз виходячи з цього, ніби Ліверпуль змирився з тим, що вони ось ні за що не будуть боротися, що все провалено. Але давайте говорити відверто, які шанси у Ліверпуля були виграти чемпіонство, наприклад, підписавши е, гравця, який за Саутгемптон грав і вилетів з прем'єр-ліги. Ну, тобто, ось, можливо, через там якісь роки Лавія розвився, розвинувся, і це був би чудовий футболіст. Але зараз ми говоримо про найближчий сезон. Зрозуміло, що Ендо не приходить грати там десять сезонів і стати легендою клубу дина... як частина династії. Ні, він приходить допомогти зараз, найближчі два сезони, і він може допомогти. Знову ж таки, чого очікувати від цього всього. Тому для Ліверпуля це, ну, такий цікавий, несподіваний, але абсолютно не непоганий трансфер.
Третій цікавий трансфер, який відбувся в цей день, вже відбувся. Санті Касорла три сезони відіграв в Катарі за Аль-Сад, найкращий клуб країни. Так, хоча Аль-Сад не виграв чемпіонство в останньому сезоні, але все одно найкращий клуб країни. Так ось він повернувся до рідного клубу Ов'єдо, який грає в Сегунді, і підписав дуже цікавий контракт. Мінімальна сума, мінімальний контракт, який тільки може собі дозволити за правилами будь-який клуб в Іспанії. Плюс він віддав всі іміджеві права і десять відсотків з продажу футболок підуть на розвиток школи. Тобто тридцятивосьмирічний Касорла приїхав допомогти рідному клубові, приїхав покращити майбутнє цього клубу. Знову ж таки, не теперішнє, а майбутнє, перш за все. Просто допомогти. Тоді якось інші їдуть заробляти гроші, але варто сказати, що Касорла вже своє заробив. Він три сезони відіграв в Катарі, він там був одним з зіркових футболістів. Але ось цей спосіб, звичайно, дуже цікавий, і мінімальна зарплатня – це те, що в сучасному футболі дуже рідко можна зустріти. Не всі трансфери ще відбулися з тих, про які велася мова вчора, але є цікаві. Наприклад, Ансу Фаті швидше за все залишить Барселону. Ще два роки тому неймовірний талант, наступник Лео Мессі, вже не новий Мессі, так, мабуть, варто говорити, це вже набридло, нового Мессі так і не з'явилося, і наступника не з'явилося, ось Фаті був останнім, і він теж не вийшов таким. Не вражав він Чаві в минулому сезоні, не вражав передсезоні і фактично сказав сам головний тренер, що ну, потрібно якось шукати інше місце роботи. Зараз Фаті все зрозумів після початку чемпіонату, після того, як вже він опинився не там, де хотів. Називають найкращим варіантом Атлетико, і ось цей обмін він на вустах Жуан Фелікс на Фаті для того, щоб футболісти, які в своїх клубах не змогли розкритися, в інших умовах це в них вийшло. Але, звичайно, це лише початок розмов, тому що на Фаті будуть претендувати інші клуби. Наприклад, англійські. Астон Вілла близька до оформлення двох трансферів. Ніколо Дзаньйоло, зірка італійського футболу, який останні півроку відіграв в Туреччині, перейде до Астон Вілли. Було зрозуміло, що Дзаньйоло на півроку в Галатасараї, в нього були проблеми з Ромою, з продовженням контракту, і Галатасарай просто той клуб, який захотів його купити за максимально великі гроші. І також лівий захисник Акунья з Севільї може перейти. Це не те, що проблемні позиції для Астон Вілли, але ось в Мончі в клубі, а це означає, що трансферів буде багато, хоча Мончі не головна людина, все ж таки він підлеглий Унаї Емері в цій системі, але навіщо його тоді брати, якщо не робити трансфери?
Тому ось такі переходи ще будуть. Астон Вілла після поразки один п'ять від Ньюкасла в першому турі запереживала і відповідає у відомий всім спосіб. Ноттінгем Форест може підписати Нуну Тавареша, який в минулому сезоні грав за Марсель, належить він Арсеналу, це також серйозне посилення. Арсеналу не потрібен Нуну Тавареш, футболіст взагалі таких здібностей і такий фланговий захисник не потрібен Арсеналу в принципі, тому він кудись піде, і ось Форест непоганий варіант для нього. Ну і також ще один трансфер, який не відбувся, але має відбутися, Юго Льоріс залишить Тотнем та перейде до Лаціо. Вже є розмови, вже близький до трансферу тридцятишестирічний голкіпер, який ще залишається в Тотнемі, але він сказав, що піде, Тотнем сказав, що піде в наступному сезоні, коли закінчиться контракт наступного літа, але він вже не капітан, він вже навіть не гравець стартового складу, тому трансфер цілком ймовірний. А ну і ще один ймовірний трансфер, який стосується українського футболу. Максим Таловєров може залишити Славію та перейти не в Айнтрахт, не у Вердер, не у Вестгем, а в Ласк, де він грав в минулому сезоні та не був футболістом стартового складу. Зіграв чотирнадцять матчів, але лише в п'яти виходив в основи. Це ось якраз показовий момент, цей трансфер Таловєрова, який ще не відбувся, але швидше за все відбудеться, вже дуже близько до домовленостей. Це все робота агентів, причому дуже така солідна робота агентів, яка призвела до дуже цікавих наслідків. Ціну на футболіста не вдалося підняти, і Ласк фактично один, хто його готовий був придбати. Славі він не потрібен, просто ось не входить в список семи захисників, які потрібні команді, семи центральних захисників. А розмови про топ-клуби залишаються розмовами. І ось цікава реакція інша. В Україні тепер дивуються, ну як же ним цікавився Айнтрахт, Вестгем, Вердер, а тут всього лише Ласк, де потрібно ще й доводити своє місце в старті, адже він був в команді і всі знають його можливості. Можливості з одного боку, а які з іншого боку, тому що він не грав. Але, ну, це такий м, цікавий трансфер в плані того, що потрібно слідкувати за чистотою інформації, тим, як вона подається, тим, звідки йде, і тим, зрештою, чим все закінчується. Ну і на сам кінець Євген Красніков, трансферний гуру, як вважається в Україні, залишає Дніпро один. Офіційно він про це повідомив, що зробив все, що міг, і йде. Але це не новина, власне, офіційно це новина, але були ці розмови вже не перший місяць, починаючи з кінця весни, що Красніков вже залишає клуб, що Андрій Русол повернув собі управління клубом, трансферами, під змінами в команді, все таке інше. Тому не дивно, що Красніков де не було вже бразильців, не було аргентинців, серед новачків були якраз ті трансфери, які проводив свого часу Русол, коли був головним управлінцем клубу, тобто українці за гроші, українці, які добре себе проявили саме в чемпіонаті України. Далі важливий момент, що буде з Олександром Кучером, адже Красніков його привів до клубу. Сьогодні, в четвер, Дніпро один проведе матч проти Славії. Цей матч, звичайно, ніякого значення не має в контексті роботи Кучера, адже Дніпро один не потрапить до Ліги Європи, а якщо потрапить, то Кучеру пожиттєвий контракт мають дати з цим відомим історичним брендом, який буде жити та існувати вічність, так? Але хто знає, можливо, навіть без того, щоб не потрапити до групового етапу Ліги конференції, Кучера звільнять, це відбудеться трохи раніше, ну, то, тому що керує вже всім Русол. І хто зна, чи він ось такий варіант залишить. Але це вже розмова на майбутнє. Ми говоримо в цьому подкасті вдосвід та головні події футбольного дня, що відбулося раніше. Це був Ігор Бойко. Підписуйтесь на цей подкаст, де тільки його знайдете. Ну і, власне, до побачення.